Із давніх давен свято Покрови було пов'язане із традиціями засилання сватів та укладання шлюбів. Тож цього дня дівчата просили у Пресвятої Богородиці хорошого чоловіка та щасливого шлюбу. Молитва про заміжжя. О Пресвята Діво Маріє, прийми молитву цю від мене, негідної слуги Твоєї, і вознеси її до престолу Бога Твого Сина. Нехай милостивий Він буде до прохань наших. Прибігаю до Тебе, як до заступниці нашої. Почуй нас, що моляться Тобі, покрий нас покровом Твоїм і випроси у Бога Сина Твого для нас всіх благ. Подружжю любові та злагоди, дітям послуху, скривдженим терпіння, скорботним благодушності, всім нам духу розуму і благочестя, духу милосердя і лагідності, духу чистоти та правди. Збережи мене від гордості й самолюбства, дай же мені охоту до праці та благослови труди мої. Як закон Господа Бога нашого наказує людям у чесному подружжі жити, то приведи мене, Матір Божа, до нього не для догоджання бажанню моєму, а для виконання призначення Отця нашого Святого, бо Він сам сказав: недобре чоловікові бути одному, і, створивши йому жінку на помічницю, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Амінь. Пресвята Богородице, вислухай смиренну молитву з глибини серця мого. Дай моїй доньці, онуці, чоловіка чесного й побожного, щоб із ним у любові прославляли тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині та повсякчас, і на віки віків. Амінь.